Привіт усім, друзі, хто бажає приєднатися до нашого марафону. І сьогодні у нас дуже цікаве питання. Катю, скажи, будь ласка, от у цьому багатомільйонному прекрасному місці, кому саме варто прийти на наш марафон? Які питання там будуть?
Вітаю вас, друзі! Перш за все, в цей час війни ми зможемо допомогти людям, у яких піднялися питання власної безпеки. Тобто, якщо ви живете зараз і відчуваєте постійний стан загрози, чи є повітряні тривоги, чи немає, якщо ви дуже сильно переживаєте, а на це навіть немає причини, ми зможемо вам в цьому допомогти. Зазвичай таке буває часто, коли ваш рід постраждав від війни. І є люди в роду, які не отримали належної допомоги. Саме в цьому марафоні ми зможемо вам дати ті практики, що ви зможете допомогти вашим членам роду і тим вашим предкам, які постраждали від війни.
Крім того, на рівні енергії ми також збалансуємо а, ті енергії, які відповідають в організмі за страхи необосновані, і цим теж покращимо ситуацію.
Також це будуть сценарії відновлюватися по щасливому дитинству, тому що наше життя закладається, його основи саме в дитинстві. А дитинство, яке ми отримуємо, це наша карма. Тому ми будемо працювати з сімейною родовою кармою і зі своєю власною кармою по темі щасливого дитинства. Тобто потрібно відновити всю ту неотриману любов, яку ви хотіли отримати як душа, для того, щоб ви розправилися, стали впевнено в своєму житті і змогли нарешті бути собою, відчувати себе собою в житті, в батьківській сім'ї з собою і в вашому роду відчувати себе собою.
Більше того, завдяки практикам, які ми будемо використовувати на марафоні, ми ці дитячі програми ще й повиймаємо і зможемо, матимемо можливість записати нові, тобто вже жити так, як людина хоче.
Після того, як ми пропрацюємо сценарії по беззахисності, по відчуттю загрози, вам стане краще, ви будете далі продовжувати ці практики, ви заберете їх з собою і зможете їх практикувати час від часу, але ми в марафоні будемо рухатися далі до наступної теми, яка називається «Радість життя». То після, після цього, як ми відчуваємо себе задоволеними, спокійними на базовому рівні, екзистенційному, піднімається наступна історія про радуватися життю.
А люди зможуть цю радість після марафону понести з собою.
Звичайно, якщо ви відкриваєте в вашому роду цей поток радості життю і підключаєте його до себе завдяки роботі з мамою і з татом, то тоді вам набагато легше, які б не були ситуації.
І це ще не все.
Наступний етап в цьому секторі роботи в марафоні – це буде відновлення здорових сценаріїв жіночності в роду. Також і здорових сценарій чоловіків в роду, мужності, сили, відповідальності.
Не забувайте, що ми запрошуємо на марафон не лише жінок, прекрасну половину людства, але й чоловіків, на життя яких родові програми так само сильно впливають.